Конвалія. Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, а в конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалію: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти будеш, моя панно, утішатись, та й по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.